За доброю традицією, готель «Надія» дарує містерію різдвяного надвечір'я мешканцям та гостям Прикарпаття з усіх куточків країни, а також з-за кордону. Їх зустрічають нові символи фірми «Надія», колоритні гуцульські господарі особливого вечора Іван та Марічка. Все починається із традиційного запалювання свічок від вифлеємського вогню миру, а також щирої молитви. На багатих столах європейського та національного ресторанів готелю «Надія» традиційні дванадцять пісних страв.
Вже багато-багато років фірма «Надія» запрошує гостей з цілої України і з цілого світу відвідати наше автентичне шоу «Дійство Різдва».
Кожному гостю ми видаємо запрошення, і в запрошенні меню на сьогодні це наші традиційні дванадцять страв та колядки. Всі вчаться колядувати у нас.
Допомагають гостям колядувати справжні зірки. Це один із кращих хорів Західної України «Осанна» та давній добрий друг фірми «Надія», заслужений артист України Віктор Павлік. Щороку у надвечір'я Різдва Христового він вечеряє саме у цьому великому та водночас затишному родинному колі. Програма феєричного вечора відтворює старовинні карпатські традиції.
Це гадання на пампушках, з яких буде начиння на шлюб, на радість, на здоров'я, на успіх. Це і справжній майстер-клас. Де ви зможете зробити майстер-клас в приготуванні куті? Тільки тут. А це ж завжди окраса нашого столу святвечірівського. Справжня кутя.
Людям это необходимо. Люди устают на работе, им нужны хорошие эмоции, положительные эмоции. Вот они здесь получают. Вот просто сегодня это сказка. Все, да, ждут что-то такого неперевершенного, потому что э, на Луга- в Луганской области так не празднуют.
Усі охочі матимуть нагоду долучитися до зимової казки із гуцульським колоритом вже невдовзі, адже на любителів прикарпатської автентики тринадцятого січня очікує ще одне незабутнє свято від «Надії» – Старий Новий рік із маланкою, запальними танцями та веселими забавами.